Вітаю вас, малята, веселі друзі, знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші. Найчастіше нам подобається займатися тим, що у нас добре виходить. І навпаки, ми уникаємо робити те, що викликає у нас труднощі. Чи можливо отримувати задоволення навіть від таких занять? Поміркуємо на цим сьогодні. До початку нашої зустрічі ви подивилися мультфільм Гапі та змагання. Обговоримо деякі моменти. Пригадайте, які емоції відчувала Габі перед початком змагань. Так. Габі відчувала себе невпевненою і знервованою, бо боялася змагань. А наприкінці змагань, коли їй все ж таки вдалося закинути м'яч в баскетбольний кошик, які емоції вона відчувала, ми бачимо, що Габі задоволена. Чому емоції Габі змінилися? Габі. Не відмовилася від спроб і продовжувала кидати м'яч у кошик. Саме так формується звичка досягати мети і успіху. І друзі їй у цьому допомогли. Пропоную пограти у гру калейдоскоп захоплень. Плесніть в долоні, якщо це твоє захоплення. Ти любиш цим займатися. Піви, читання книжок, гра у футбол, майстрування, ходити у похід, конструювати, малювати. Не існує захоплень для дівчат і для хлопчиків. Всі можуть обирати заняття, яке подобається. Малята. Розкажіть про свої улюблені заняття. Пригадайте, які труднощі ви подолали, щоб робити це добре. Троє дітей погодилися на інтерв'ю. Вони розповіли про свої захоплення. Максимко розповів, що любить грати у футбол і його зарахували до спортивної школи. Катерина розповіла, що любить малювати і відвідує заняття у школі мистецтв. А Сашко не дуже поспішав розповісти про своє захоплення, лише сказав, значить, ви не вмієте відпочивати. Вільний час для того, щоб нічого не робити. На вашу думку, хто із дітей досягне успіхів у своєму захопленні? А хто нічого не навчиться? Малята, що ви вже вмієте робити без допомоги дорослих? Роздивіться підказки на малюнках, зав'язувати шнурки, стежити за охайним виглядом, прибирати іграшки, витирати пил, працювати пилососом. Допомагати мити посуд. Уміркуйте, яку допомогу ви можете запропонувати рідним господарстві? Чи можна навчитися чогось, якщо нічого для цього не робити, не пробувати, не братися за цю роботу? Все робити складно, поки не стає легко, існує прислів'я. Не кажи, не вмію. А кажи, навчуся. І сьогодні я пропоную навчитися ліпити вогнегасник. Перший вогнегасник був запатентований в США інженером і винахідником Аланом Креєм. Тоді протипожежний засіб був схожий на звичайну пляшку, але з часом. Вогнегасник став основним первинним засобом гасіння пожежі. Його наявність у домах, офісах та на транспорті може попередити багато нещастя. Вогнегасник складається з корпусу, важеля і шланги з розтрубом. Для ліплення нам знадобиться пластилін червоного та чорного кольорів. Прямими рухами рук розкачала стовпчики різної товщини та скачала дві кульки невеликого розміру. Ростру приєднала до шланги. Важіль зігнула. До корпусу приєднала клапан. Такий вогнегасник вийшов у мене. Цікаво, які будуть у вас, чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі!